Весна прийшла до Харкова, а разом із нею теплі емоції, щирі побажання та музика, що надихає. На станції метро «Історичний музей» знову лунають мелодії творчого проєкту «Разом до перемоги», який був реалізований за ініціативи міського голови Ігоря Терехова. Цього разу концерт присвятили жінкам, які щодня дарують світові красу, ніжність і силу. Найкращі колективи Харкова від маленьких зірочок до професійних артистів підготували танцювальні, вокальні та інструментальні номери, щоб подарувати глядачам справжнє свято.
Сучасні українки дуже стильні, сильні та незалежні, та найкрасивіші. Я б хотіла побажати, щоб закінчилась війна, щоб всі були зі своїми чоловіками та у всіх все було добре.
Здоров'я, мирного неба над головою, щоб все було добре і закінчилась війна.
Глядачі аплодують, підспівують і щиро посміхаються. Атмосфера концерту тепла, світла, по-справжньому весняна. Музика, танці й слова вдячності стали ще одним нагадуванням. Харків – це місто сильних і талановитих людей, яке навіть у часи випробувань зберігає свою культуру, традиції та любов до прекрасного.
Дуже приємно, що такий концерт влаштовується, допомагає під час війни і абстрагуватися. І взагалі приємно, що молоді виконавці, приємно бачити, як розвивається Харків.
Прекрасний, чудовий концерт. Гарні діточки так гарно співають, так танцюють. Таке, такий настрій святковий. Вообще. Дуже прекрасно. Мені дуже сподобається.
Я не з Харкова. Я приїхала до своїх друзів у Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди на святкування знакових та славетних е, ювілейних подій. Концерт вражає, як і вражає Харків від першої хвилини перебування, від е, вражень від харків'ян, від їхньої уваги та тепла. Також від подій, які відбулися вчора і які продовжуються сьогодні. Концерт надзвичайно душевний, вражає увага міського голови до населення про те, як він намагається підтримати, в тому числі і ментальне здоров'я, і єдність, як то кажуть, підтримати такими своїми акціями.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.